Розгляну дві країни, розгляну дві країни, така як Канада і така як Німеччина. Німці пишно живуть, пишно їдять корінні німці, пишно п'ють, пишні дома. Вони заслужено, бо вони производять Б М В, вони аудіо, вони производять машини, готову продукцію. А Канада продає сировину і теж живуть пишно. Представте, в Канаді територія набагато більша, як Україна, а їх населення як Україна. І вони живуть пишно і жаліються в Канаді. Ой, погано живем, поганий в нас рівень життя, плохо ми живем. То почекайте, ви живете плохо, ви живете, як би це сказати, плохо. А чо ви не били на сполох, коли на нас напала Росія в чотирнадцятому році? Ми вже з чотирнадцятого року живемо плохо. Ми жизні бузини, маліну ми не бачимо, ми живемо плохо. А ви в Канаді живете хорошо і торгуєте сир'йом. Ви, от яка економіка в Китаю, яка в Німеччині, яка в Сполучених Штатах, а ви одним сировиною торгуєте. Оце така обстановка.